З двох неприємностей чоловіки найчастіше обирають ту, у якої більші цицьки. Але коли біда приходить в бою, обирати не доводиться. Але, як показує практика, в боях бувають не тільки неприємності, а й досить кумедні моменти, якими ми і будемо насолоджуватися. Вітаю вас довгоочікувані, як холодне пиво в спеку, глядачі. Федорович з вами. Так що додайте масло в пельмені і насолоджуйтесь відео. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Коли у чоловіка достойне хазяйство, то й чоловік достойний, і соромитися нема чого, а навпаки, нехай дізнається і захоплюється весь світ. Краще бути без розуму щасливим, ніж з розумом нещасним. Але це кому як. Хоча цій дівчині перший варіант точно подобається більше. Дівчинка нажерлась, як свиня після народження п'ятнадцяти поросят, і зробила все, щоб світ їй запам'ятав цю хвилину слави, коли їй дозволили нести номер раунда на турнірі в генделику. Частіше за все ми дивимось не туди, але це краще, ніж зробити щось не те і увійти в історію як лузер на задньому плані. Все, що потрібно людині, так це переконатися на власному досвіді, що великі гроші не зроблять його щасливим. А все, що потрібно боксеру, це мати нормального кента, який завжди буде заступатися за нього в ринзі, тільки спочатку не зганьбившись. Без мату в шахах не виграєш, як в бою без удару. Тільки ось на відміну від шахів, бій можна виграти за п'ять секунд, якщо суперник красиво махає ногами. У хороших боксерів завжди є можливість продовжити кар'єру в цирку або лікарні. Вони і жонглери, і акробати, і анестезіологи.
Посмішка – це поцілунок душі, а удар – ненависть серця. А коли опоненти ненавидять один одного, то і удари від серця. Податкова – це не бордель, але трахнути теж може. А рефері – це не боєць, але вигрібати теж іноді доводиться. Особливо, коли боєць програє супернику і відіграється на рефу. А ось і позашлюбний син Нео з «Матриці». Виконати таке в бою – найвищий пілотаж. А ось це взагалі хрін зна що. Якийсь майстер тайчі на рингу повинен був битися з мужиком, мабуть, з кабака. Але закінчилося все трьома поштовхами в груди і беззаперечною перемогою бугая. Всім відомо, що влада і гроші псують людей, але кожен хоче це відчути на власній шкірі. Також всім відомо, що на рингу можна не тільки залишитися без зубів, але й вмерти. Але ще є алконіндзі, які, використовуючи стиль скаженого ховраха, сподіваються на перемогу. Хто пустив цього хмільного оленя на профіринг, для мене загадка. Остерігайся роси, перш ніж промок, а розплутати заплутане раніше не вийде. Є вірний спосіб не програти в бою. Вам потрібно зробити щось неординарне. Наприклад, дати по яйцях, вкусити, або як наш герой в боксерському бою, який він повністю програв, зробити больовий на руку. Тоді перед кентами в кабаці можна сказати, що я ледь не виграв, але мене дискваліфікували продажні судді. Іноді стрункі і накачані хлопці ховаються в товстому і обвислому тілі. У них просто немає мотивації вибратися з нього. А от в цьому легендарному моменті покидьок не захотів нічого приховувати і просто вирубив переможця після бою.
Не вважайте себе мудрим, інакше будете пишатися і програєте. Але завжди потрібно вести себе гідно. Чого не скажеш про боксера в червоно-чорних шортах. Мало того, що хлопець завдав забороненого удару, не зізнавшись в цьому і не вибачившись, так ще й накинувся на всіх за те, що хотіли щось заперечити. Брат за брата – це за основу взято. А ось у Генделі основа – це пляшка по макітрі за кривий погляд. Всі гроші не заробиш, тому частину доведеться вкрасти. А всі бої не виграєш, тому святкувати перемоги потрібно так, щоб всі запам'ятали. Головне при цьому не вбитися самому. Побитий завжди міцно спить, тому бійці після бою сплять як мертві. Але коли ти рефері на поєдинках Майка Тайсона, ти теж добре спиш, тому що обов'язково отримаєш. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, які смішні моменти були в боях у вас. Битва з котлетою також рахується. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.